Всім доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні печемо хліб. Будемо готувати бездріжджовий вермонтський хліб на пшеничній заквасці. Можна також використовувати житню закваску з додаванням цільнозернового пшеничного борошна. Це чудовий повсякденний хліб. Різновиди такого хліба дуже поширені по всіх Сполучених Штатах. Заквасочна культура та рецепт самого хліба походять зі штату Вермонт. У цього хліба особливий смак і аромат. Він має помірно пікантний присмак, середній рівень кислотності та дуже хрустку скоринку, у якій зосереджено основний смак і аромат хліба. Спершу скажу, що всі інгредієнти, як сухі, так і рідкі, слід зважувати виключно за масою, а не міряти об'ємом. Отже, готуємо рідку закваску. Як правило, її ставлять на ніч і дають визріти впродовж дванадцяти-шістнадцяти годин до основного замісу тіста. Зараз я додаю тридцять п'ять грам закваски стопроцентної влажності, пшеничної, так званої материнської закваски, і додаю сто дев'яносто п'ять грам некип'яченої води кімнатної температури. Все перемішую. Додаю борошно сто п'ятдесят грам пшеничного хлібопекарського борошна вищого гатунку, вмістом білка не менше десять грам. Змішуємо інгредієнти до однорідності. Загальна маса такої рідкої закваски становитиме триста вісімдесят грам. Накриваємо і залишаємо на ніч. Накриваємо чашу плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на кухонному столі. Ідеальні умови – це температура від двадцяти одного градуса до двадцяти чотирьох та час визрівання дванадцять-шістнадцять годин. Я ставлю на ніч. Ось так виглядає закваска наступного дня через чотирнадцять годин. Вона активна, добре піниться, і ми переходимо до замісу тіста. Додаємо воду, чотириста шістдесят грам води кімнатної температури, перемішуємо лопаткою. Всипаємо сто п'ятдесят грам грубого цільнозернового пшеничного борошна. Все перемішую лопаткою дерев'яною. Що означає стопроцентної вологості? Це коли при створенні закваски використовувалась однакова кількість води й борошна. Замість пшеничної закваски можна використовувати житню.
Друзі, якщо ви ніколи не працювали із закваскою і не знаєте, як її зробити, зберігати та використовувати, напишіть про це в коментарях. Якщо бачу, що ця тема цікава багатьом, обов'язково зніму окреме відео. Всипаємо сімсот грам, сімсот п'ятдесят просіяного пшеничного хлібопекарського борошна вищого гатунку. Все вимішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо на тридцять-шістдесят хвилин для фази аутоліз. Під час такої відлежки борошно вбирає всю вологу, а через відсутність солі, яка зазвичай заважає формуванню клейковини, тісто навіть без вимішування починає розвиватися. Дивіться, яка розвилася клейковина в тісті. Гарно вимішую руками. Додаю сіль дев'ятнадцять грам. Гарно вимішую, щоб сіль роз-, розчинилася. Хвилин три вимішуватиму. Робочу поверхню злегка змащуємо олією і викладаємо тісто. Вимішую три хвилини. В результаті маємо м'яке, еластичне тісто середньої консистенції. Округляємо його. Чашу злегка змащуємо олією, викладаємо тісто, накриваємо плівкою і залишаємо при температурі двадцять чотири двадцять сім градусів на бродіння на дві з половиною години. Я залишаю на кухонному столі. Протягом цього часу робимо два обминання. Перше через п'ятдесят хвилин, друге ще через п'ятдесят хвилин. Вже після другої обминки ви відчуєте, наскільки тісто стало еластичним і пружним, немов живе.
Я вирішила не вимішувати, а просто розтягнути тісто по столу, щоб воно насичилось кислородом. Буде краще сходити. Добре підійшло тісто. Викладаємо на стіл, ділимо на три рівні частини. У мене по шістсот два грами, бо я досипала більше борошна, подивилася, а воно треба більше, сімсот п'ятдесят грам сипала. Поверхню присипаємо борошном. Тісто ділимо на три частини по шістсот два грами. Важу тісто. Вага кіло вісімсот шість. Розділяємо зараз на три частини по шістсот грам. шістсот два грами, як точно. Все гарно розважую. Кожну заготовку округляю. Одну округлила, другу, зараз третю округлю. Починаю складати. Дивіться, як я роблю на відео. Гарно защіпую, щоб воно вийшло таке упруге тісто. І щоб шов був унизу. Підпиляю борошном. Зараз я підпилила цільнозерновим борошном. І катаю.
І так робимо заготовки. Вирішила скатати так, як рулетом. Головне, щоб було тісто таке підтягнуте. Защемляємо всі, ці, щоб не розлізлося. Розкладаємо заготовки на достатній відстані одна від одної. Під час розтаювання та випікання вони ще збільшаться. Накриваю плівкою або пакетом. Залишаємо на остаточний розстій на два-два з половиною години при температурі двадцять чотири двадцять сім градусів. Я залишаю просто на столі. У мене хліб розстоювався дві з половиною години при температурі двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. У нас сьогодні дуже спекотно. Обережно знімаю плівку, злегка присипаю заготовки борошном, гострим ножем або лезом робимо глибокий повздовжній надріз. Це послаблює верхню частину тіста і дозволяє краще хлібу підніматися в печі. Ставимо деко в розігріту до двохсот п'ятдесяти — двохсот сімдесяти градусів духовку. Випікаємо тридцять-сорок хвилин на другому рівні без конвекції, але з парозволоженням. Для цього виливаємо склянку окропу в гарячу металеву ємність у духовці. Пар дає змогу отримати хліб з красивою хрусткою скоринкою і більшим об'ємом. Якщо скоринка не присипана борошном, то ще й матиме додатковий блиск. Дістаємо хліб з духовки, хоча він ще гарячий, викладаємо на решітку і даємо охолонути, нічим не накриваємо. Він виходить дуже ароматним, хрустким, м'яким на дотик, невологим, злегка резиновим, з помірним солонуватим пікантним присмаком, з середнім рівнем та кислотністю. Зараз я постукаю по хлібові і чую глухий звук, значить, хліб готовий. Хрустка скоринка – це головне джерело смаку і аромату. Вона залишається хрусткою навіть наступного дня. На відміну від дріжджового хліба на заквасці, готується значно довше, майже добу, але повірте, це того варте. Завдяки тривалому бродінню закваски й тіста в ньому утворюються органічні кислоти, які продовжують термін зберігання хліба. Готуйте з радістю і нехай у вашому домі завжди пахне свіжоспеченим хлібом. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, готуйте разом зі мною та залишайте свої коментарі.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!